У мене цікава картинка по Трампу і ставленню до Путіна. <clears throat> Трамп має відверто двояку позицію до Путіна. Ну, тобто, ти мені імпонуєш і не імпонуєш в одному флаконі. В чому ти мені імпонуєш? Ти мені близький по духу, по рицарю кубків, да? Типу, по емоціям, по духу, мабуть, скоріше тут у контексті емоційно. Твоя позиція сили, яку ти приймаєш, да? Як людина, як політик і так далі. Ти мені близький з приводу питання вміння заробляти королеву Пентакли, тримати бабки, ну, свої власні бабки, да? Тобто те, як ти можеш там прорахувати деякі там бізнесові плани і так далі. Але я категорично ніколи не прийму твого тиску і твоєї якоїсь аля помочі, тому що я тут задала питання, чи сприймає Трамп Путіна як конкурента. Ні, я хочу домінірувати над тобою. Ну, тобто я тебе не буду сприймати як друга. Я не хочу заключати з тобою ті контракти, в яких переможна сторона ти. Ти мене не подавиш. І твої оці многоходовочки, і твої такі, знаєте, пропозиції, да, оце з неба, ти мені обіщаєш звізду з неба, кубок мені тичеш, воно мене не влаштовує. Я знаю, що ти хитрий жук, пропонуєш мені ті умови, на які не погоджусь. Це я в тобі не приймаю. Я не приймаю твого відлюдника. <clears throat> Тобто я не розумію твого затворничества, я не розумію твоєї відірваності, типу, я не приймаю твоєї відірваності від реальності, від соціуму, від народу, від країни. Ну, тобто я цього не розділяю. От, я не ти розбиваєш мені серце по трійці мечів, а да, я уточнюю, чим же ж там Путін розбиває серце Трампу по трійці мечів. І тут така цікава історія брехнею навколо свого дому. Ну, тобто, знову, політику, яку веде Путін всередині походу Росії і вивалює на світовий ринок, да, як я маю на увазі, як взаємодії, да, от така от протистояння, не влаштовує Трампа. Тобто Трамп з одного боку імпонує якимось путінським гарним якостям в його розуміння, бабки, там оці вся історії, і абсолютно він йому не імпонує як політик, з яким варто було би рахуватися, торгуватися і оця вся історія. Ну, тобто, він його, я ж кажу, <clears throat> це таке, знаєте, два мастодонта, тільки один мастодонт мастодонтіше, тому що Трамп себе вважає вище, для того він не буде приймати подачки васала, він робить так, щоб Росія відчувала себе нижче по статусу, не могла впливати на світові якісь тенденції, бо Трамп хоче, ну, керувати цим всім єдинолічно, йому оця вся історія не впала абсолютно. Абсолютно чокнуті. Але Путіна легше прорахувати.
Він як дід-затворник, він не такий, він не керується виключно емоціями. Його легше набагато прорахувати, тим паче, щоб колишній там этот КГБшник, оця вся історія, він реально, він у цьому форматі отакий старий дід, за цим совковим мисленням, отакий от, ну, тобто, знаєте, під одну лінієчку його можна вирахувати, що він там собі придумає, чим він руководствується, яку політику він тяне, і що воно собі надумало, ну, терорист-дебіл. А от Трамп, з Трампом складніше, тому що він пачку своїх рішень приймає виключно емоційно, виходячи з того, з якої ноги він сьогодні встав і який, я не знаю, там, шоколадний лате він сьогодні ранком пив чи не пив, яка у нього була порноактриса сьогодні в ліжку ввечері, чи не була. Ну, все, типу, все, у дядька гарний настрій або не дуже, все. Планують протягом найближчих 6-7 тижнів.
Зустріч Трамп-Путін, так?
От приблизно. Да. Планують, да. Не факт, що вийде все, як планують, але планують, да. А заруба, насправді, серйозна по рицарю мечів. Я маю на увазі, там прям нелегка історія, як би вона, знаєте, походу у пресі не виглядало як ой, вирішили зустрітися, ой, вирішили поговорити, там прям на кожному пункті отака от сутичка, знаєте, от двох баранів з рогами і іскрами, тому що тут, ну, така прям, ну, я ж кажу, заруба-заруба, тут кожен відстоює свій інтерес і прям відстоює серйозно. Я так розумію, Путін хоче приїхати, або там, ну, не приїхати, а зустрітися з Трампом десь на своєму дияволі. Тобто він хоче привести свої умови. Його не влаштовують ті умови, які йому уже попередньо показував Трамп, які він відкинув. І він хоче запропонувати свої умови. Трамп на ці умови відреагує тузем мечів. Тобто це якби <clears throat> в штики сприйнята історія. І тут, звісно, ще така тягамотіна буде. Я не скажу, що тут, по-перше, з першого разу хтось з кимось домовиться, бо двійка кубків. А скоріше всі вислухають один одного і по дев'ятці жезлів, знаєте, як побиті собаки порозходяться обдумувати, що треба. В медіа буде творитися чорті що, друзі, коли щось подібне відбудеться. Ну, я маю на увазі, чи зустріч, чи якась предметна телефонна розмова, ну, коротше, якась от тет-а-тет історія, да, я маю на увазі, де дійсно буде якась дуже важлива комунікація. Тобто там в пресі буде творитися таке, зразу фільтруйте, тому що там все підряд. І здали, і продали, і ні, не здали, не продали, і так далі. І знову будуть якісь колихання в намагання перевісити. Трамп, як король Пентакли, буде давити на якісь фінансові сторони. До речі, тут саме цікаво, що Путін випадає королем жезлів, скоріше якась соціальна Знаєте, як соціальний тиск, соціальні пропозиції. А десь, коли, не пам'ятаю, десь, здається, тиждень тому, чи хтось, чи десь проскакувало у новинах, що, типу, Путін може спробувати, як теорія, спробувати запропонувати Трампу поділити світ. Оце дуже схоже на оцей момент, типу, я буду тобі пропонувати нарощувати соціальні зв'язки. Типу, ми, ти, я, там, наприклад, Китай, можемо поділити ринок, да, давай, давай. Знаєте, як ото, ну, реально, там, совок свого часу ділив Польщу, да, оці отакі таємні якісь домовленості, хто що бере, і щось виходить з-під контролю. Ну, коротше, тут у нас такі цікаві тенденції відбуваються, в яких, да, вони та до чогось домовляться по трійці пентаклей, все-таки, але, скоріше за все, по-перше, не отак от не одразу, а по-друге, ще через якусь цілу купу, купу, купу подій, які демонструють серйозність наміру однієї сторони і другої. Ну, це якраз те, що стосується нафти, тиску на Китай. Ну, коротше, буде один одного буде шантажувати різними способами.
Кімчі, його рицарі, да, треба не всі. Там мале количество, і це скоріше ті, хто представляє для нього інтерес, хто звання, ті, хто його армії, в принципі, може бути корисний, і щоб сохранити то все.
Мгм.
А так вони кинуті, ну, у нас карта смерті. Вони, по суті, він, я думаю, що він особо даже кого-то очень жирненького і не відправляв, скоріш за все. Він кинув їх, по суті, условным образом на убой. Здається, мені це буде так, що якщо навіть наш президент там що-то з ним вийде на зв'язок, що буде о чудом, от вийде на якийсь зв'язок і проведе якісь там, скажімо так, вразумительні розговори, це теж буде чудом, що деякі дійсно можуть поїхати обратно домой. Но в більшості випадків цими людьми буде розпоряджатися Росія, потому що люди в итоге покинуті, ну, я вам показував уже совершенно плохой сценарій для них, ну, трошки більше сценарій, да, мы как бомжи не знаем, куда приткнуться, мы никому не нужны ни там, ни тут. Вот. Вони будуть скоріше в розпорядженні Росії. Там по більшості, я так думаю, що Кімчі скаже, що як Путін сказав, так ото там і робіть між собою. Вот і все.